Шановні друзі, всім привіт! Сьогодні хочу спробувати з вами новий формат. Цікаво, зайде він вам чи не зайде. А саме це буде огляд техніки в поєднанні зі зйомками в фотошколі і на вулиці. Тож, поїхали! Всім привіт! Сьогодні знімаю на Fuji X-M5. Хочу з вами поділитися своїми враженнями після декількох днів користування цим фотоапаратом про автофокус, кольори і взагалі його можливості. Я не знаю кому як, але мені тут в цій кав'ярні найбільше подобається кава. Чому? Тому що вона м'яка, не гірка, ну і просто смачна. Відверто кажучи, перші враження від цього фотоапарату були трішечки двоякі. Мені він відразу не сподобався. Чому? Причина в тому, що я просто не розібрався в налаштуваннях. І якщо там все зробити так, як потрібно, то він робить класну картинку. Насправді причина була в тому лише, що тут був вімкнений beauty режим, який розгладжував шкіру. А я думав, що тут в фотоапараті не вистачає деталізації і різкості, враховуючи всі його можливості та кількість мегапікселів. Плюс до цього всього ще були деякі налаштування, які також потрібно було змінити. Отож бо, коли купуєте техніку, або вона вам просто попадає якось в руки і ви на неї будете знімати, обов'язково слідкуйте, щоб все було налаштовано правильно. Тому що попередня людина, яка користувалася фотоапаратом, налаштувала все під себе. І треба було зробити загальне скидання або просто переналаштуватись. Равлики. Зверніть увагу, який він гарний, а ще він шипить. Ну і в принципі фокус ловить цей фотоапарат непогано з цим об'єктивом. У Fuji є також декілька різних налаштувань фільтрів, тобто тонування зображення. Зараз вам спробую їх продемонструвати для того, щоб ви подивилися різницю. Зараз також стоїть фільтр під назвою Astia, буква S. Приблизно таке тонування. Тепер я перемкнувся на Classic Chrome і ви бачите, яка картинка. Подобається вона вам чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, зображення виглядає ось так.
І це у нас стандартні налаштування кольору, тобто ті, які видає сам фотоапарат, без будь-якого тонування. Гляньте, яка дітвора, зараз я вам покажу, прикольно. Ви бачили? Мама і двоє діток. Йопсель. Хоч би тут не впасти. І ви передивилися різні варіанти, які кольори може видавати даний фотоапарат. Це у нас Fuji X-M5, нагадаю вам, з об'єктивом 16 мм 1.4 Fujinon. І робіть свої висновки. А висновки саме робіть про різкість, якість картинки, наскільки дана камера справляється, якщо я заходжу в світлі зони, темні зони, тобто де є тінь, де світло, і взагалі як справляється з автофокусом. Отже, друзі, перемістилися ми з вами у мою фотошколу, і тут поговоримо про характеристики даного фотоапарату. Ну, звісно, куди ж без них. Ми ж маємо розуміти, на яку техніку ми знімаємо. Отже, матриця та якість зображення. Фотоапарат має 26,1 мегапіксельну матрицю APS-C нового покоління, як у фотоапараті Fujifilm X-T5. У нього дуже висока деталізація, особливо в умовах хорошого освітлення. А також відсутній фільтр, оптичний фільтр низьких частот, що дорівнює набагато чіткіше зображення. Якщо говорити про процесор, то це процесор X-процесор п'ятого покоління. Він дуже швидкий, як у флагманських моделях. Хоча, в принципі, можливо, я б і цю модель назвав би якоюсь мірою флагманською. А це говорить про миттєвий запуск фотоапарату та дуже швидке перемикання між різними режимами і перемиканнями у меню.
Якщо говорити про відеозйомку, то це 4К 60 кадрів в секунду. Ну і, звісно, глибина кольору 10 біт з кодуванням 4.2.2. Зйомка в F-Log другого покоління. Це говорить про що? Про те, що є можливість зміни до 13 стопів. Що таке стопи? Це наскільки ви можете висвітляти або затемняти ваше зображення. Тому динамічний діапазон в цій камері дуже крутий, навіть не зважаючи на її компактні маленькі розміри. Автофокус тут з розпізнаванням різних об'єктів. Там дуже широкий спектр налаштувань, а саме очі, обличчя, автомобілі, тварини і багато чого іншого. Ну і кому потрібно знімати репортаж, то фокус працює дуже надійно під час руху. Також, звісно, є додаток Fujifilm, який дозволяє повноцінно керувати вашою камерою, швидко передавати відео і фото на ваш смартфон для того, щоб ви могли вже зараз запостити ваші картинки або відеоролики в соцмережі. Батарея в середньому витримує до 500 фотографій на одному заряді. І, звісно, заряджати можна фотоапарат за допомогою Type-C. Це дуже зручно, особливо коли ви подорожуєте і під рукою лише Powerbank. Якщо говорити про компактність і зручність, то камера має невеликий розмір, що дозволяє розмістити, в принципі, в вашій нагрудній сумці або в бананці, ну або покласти в рюкзак, де вона буде займати зовсім мало місця. При своїх компактних розмірах вона вміє дуже багато всього. Звісно, в камері є сенсорний екран, який можна обертати і знімати себе. Для влогу це в самий-самий раз, тому що якщо звертати увагу на мою камеру, на яку я знімаю, в неї, на жаль, екран тільки піднімається доверху або опускається донизу. Я не можу його викинути на сторону для того, щоб побачити картинку при зйомці самого себе. Ну і обов'язково в цій камері є режим влогу, тобто запису влогу, де вона вам виносить лише ті налаштування, які ви можете змінювати, які вам будуть дійсно зручні під час ведення влогу для YouTube або будь-якої іншої соцмережі. Плівкові симуляції я вам показував щойно на прикладі, коли гуляв біля річки і вмикав декілька їх різних варіантів. Якщо зробити такий висновок невеличкий, то для кого підійде ця камера, а підійде саме для блогера, для влогера, тревел-фотографа, фуд-фотографа та, в принципі, будь-якої людини, якій потрібна компактність, якість, зручність і швидкість у використанні. А остаточний висновок все-таки робити вам. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, на яку камеру ви зараз знімаєте, якщо у вас є камера, або яку камеру ви б хотіли для себе придбати.
Вам вдячний за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте обов'язково підтримувати Збройні Сили України. Вони цього дуже потребують. Актуальний збір є внизу за посиланням під цим відео. І тільки після того, як зробите донат на Збройні Сили України, можете підтримати мій канал гривнею. Пригостити мене кавою або допомогти зібрати також на нову техніку. Для того, щоб картинка для вас була ще набагато красивіша, якісніша і вам було приємніше дивитися мої відео. Всім пока! Мирного неба!